А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто, прозоро, без комісії.
Росія намагається приховати присутність військових із Північної Кореї. Видає їм фальшиві документи, заявили у Силах спеціальних операцій. Бійці Зе Ес У знищили трьох окупантів на Курщині і заволоділи їхніми документами. Виявилося, що це були солдати ка ен де ер. У цих військових квитках немає всіх печаток, фотографій, імена по батькові подані на російський манер, а місце народження підписано як Республіка Ту-, Тува, батьківщина воєнного злочинця Шойгу. Але найцікавіше, що підписи власників, вони зроблені корейською мовою, що свідчить про реальне походження цих солдатів. За розшифрованими даними, справжні імена знищених північнокорейців Бан Гук Джин, Лі Де Хюк та Чо Чол Хо. Вони ж за російськими документами Кім Кан Солат Альбертович, Донг Джан Суропович та Белік Аганак Каполович. У силах спеціальних операцій зазначили, що цей випадок ще раз підтверджує, що Росія вдається до будь-яких методів, аби приховати свої втрати на полі бою, ну і, звісно, приховати іноземну присутність. Хоча навіщо її приховувати, якщо диктатор Путін під час «Итогов года», це він так назвав свої випорожнення дев'ятнадцятого грудня, які ще мали назву «Пряма лінія», він влаштував черговий бенефіс, і на якому вперше визнав, що в Курській області воюють солдати із Північної Кореї. На жаль, при цьому він не уточнив, як же ж так вийшло, що російська армія виявилася нездатною самостійно захистити територію Росії і не може вибити звідти Збройні сили України вже четвертий місяць, навіть за допомогою військ ка ен де ер. Ну і ще, друзі, зверніть увагу, що про бої на території Росії Путін розповідає вже буденно, як про якусь таку рутину. Мабуть, у диктатора це також за планом.
пятьдесят пятая бригада воюет на Курс, в Курской области, выдавливает, выбивает противника с нашей территории.
сто п'ятдесят п'ята бригада веде бої в Курській області, витискає, вибиває ворога з нашої території.
Ну, конечно, они там не одни.
Ну, звичайно, вони там не одні.
Там воюют еще восемьсот десятая бригада морской пехоты Черноморского флота.
Там ще воює вісімсот десята бригада морської піхоти Чорноморського флоту, дружні підрозділи Північно-Корейської народної армії, мотострільці, мотопіхота Північного військового округу, Північне угруповання.
Дружественные подразделения Северокорейской народной армии, мотострелки, мотопехота Северного, Северного военного округа, Северной группировки.
Всі воюють, просто в прямому сенсі цього слова героїчно.
Все воюют просто в прямом смысле слова героически.
ка ен де ер може надати Росії додаткові війська і дрони «Камікадзе». Про це повідомляє агентство Янхапо і, аналізуючи дані південно-корейської розвідки, Північна Корея вже відправила тисячі військовослужбовців в Україну, ну і відповідно на Курщину, і кількість жертв серед них оцінюють вже у понад тисячу осіб.
Всебічна оцінка численних розвідувальних даних показує, що Північна Корея готується до ротації або збільшення розгортання військ у Росії, наразі постачаючи двісті сорокаміліметрові ракетні установки і сто сімдесятиміліметрові самохідні артилерійські установки, заявили в Об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї. Також є деякі ознаки того, що ка ен де ер переходить до виробництва і постачання дронів «Камікадзе», про які вперше стало відомо під час інспекції Кім Чен Ина на місце виробництва дронів. У Сеулі приписують цей крок зусиллям Північної Кореї щодо отримання практичного досвіду ведення війни та модернізації своєї системи і систем звичайних озброєнь. Минулого місяця північнокорейські державні ЗМІ повідомляли, що Кім Чен Ин спостерігав за випробуваннями різних типів безпілотників-смертників і закликав до такого масштабного виробництва цієї зброї, яка стає все більш важливою у сучасній війні через свою економічну ефективність. Північна Корея значно збільшила постачання боєприпасів до Росії і паралельно розширила виробництво зброї у своїй країні в обмін на фінансову допомогу і нафту. Для поповнення запасів російської армії транспортується озброєння морським і залізничними шляхами. Про це повідомляє The Wall Street Journal, посилаючись на супутникові знімки і на поінформовані джерела. За інформацією видання, дані підтверджують і офіційні представники Сполучених Штатів, і, відповідно, Південної Кореї. ка ен де ер вже відправила до Росії приблизно двадцять тисяч контейнерів із боєприпасами, включаючи артилерійські, артилерійські снаряди ем, різних калібрів, ну і також сучасні балістичні ракети. За даними українських чиновників, таким чином Росія отримала вже понад п'ять мільйонів артснарядів і сотні ракет. Нещодавно Пхеньян також постачав Росії самохідні гаубиці і реактивні системи залпового вогню великої дальності. Передача ер ес зе ве свідчить про те, що Північна Корея надає Росії не лише застарілі боєприпаси, але й сучасну зброю. Близько двохсот заводів із виробництва боєприпасів у Північній Кореї працюють на повну потужність. І, звісно, працюють вони на користь Росії. Супутникові знімки вказують на активне будівництво на заводах із виробництва, мабуть, будують все ж таки додаткові цеха. Військова техніка, включно із ракетними системами залпового вогню, надходить до Росії залізницею, а залізничні перевезення через кордон країни досягли рекордного рівня.
Керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко каже, що шістдесят відсотків артилерійських і мінометних снарядів, які використовуються Росією в Україні, надходять із Пхеньяна. Північнокорейські ракети становлять майже третину російських пусків балістичних ракет по Україні цього року, кажуть інші українські чиновники. Ну а в обмін на зброю ка ен де ер отримує від Росії гроші і нафту. Лише угоди щодо постачання озброєння могли забезпечити Північній Кореї до п'яти з половиною мільярдів доларів із початку війни в Україні. А за північнокорейських солдатів Росія може платити п'ятсот сімдесят два мільйони доларів щорічно, що більше ніж удвічі і перевищує попередні рекорди торгівлі між цими країнами у дві тисячі п'ятому році. У Росії знищено склад з деталями до шахедів на шістнадцять мільйонів доларів. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Там зазначили, на території економічної зони Алабуга спалахнув склад, де зберігали деталі до безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість», які агресор застосовує для ударів по Україні. У приміщенні лежали шістдесят п'ять фюзеляжів ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення чотирьохсот одиниць шахедів. І все це згоріло. Загадкова руйнівна пожежа стала черговим ударом по військово-промисловому комплексу терористичної Росії. ГУРМО України нагадує, що за кожен воєнний злочин, вчинений проти українського народу, буде справедлива відплата. Росіяни зупинили один із найбільших ен пе зе після недавньої ракетно-дронової атаки ес бе у та ве ем ес. Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області припинив роботу обох установок первинної переробки нафти і повністю зупинився. Все через атаку наших сил оборони, яка відбулася минулого четверга. Тоді дрони ес бе у спочатку перевантажили російське пе пе о, яке захищало завод, ну а потім у роботу включилися українські реактивні ракети, які разом із дронами влаштували на ен пе зе потужну бавовну. Завод щодня переробляв майже п'ятнадцять тисяч тонн нафти на дизельне паливо і авіапаливо для ворожої військової техніки, танків, бронемашин і авіації. Ну і загалом, чому важливо такі заводи атакувати? Бо, наприклад, Новошахтинське ен пе зе, він відіграє важливу роль для, для оборонної промисловості Росії, спеціалізується на виробництві мазуту, пічного, судового і дизельного палива, прямогонного бензину. І керівник Центру протидії дезінформації Коваленко зазначав, що дизельне паливо, ну і, відповідно, авіагаз є критичними ресурсами для військової техніки, танків, бронемашин, авіації. Завод забезпечував постачання цих видів палива російській армії, а близькість до кордону робить його важливим для логістики окупантів.